Добрий день, я Столяренко Єлизавета, вихованка гуртка «Горшечкові рослини» комунального закладу Центр позашкільної освіти «Джерело» Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. Тема мого проєкту – дослідження безпечних способів боротьби з білокрилкою Trialeurodes vaporariorum. Рослини несуть колосальну користь здоров'ю людини. Вони створюють затишок, комфортну атмосферу, роблять інтер'єр приміщень живим і привабливим. Але, на жаль, часто рослини хворіють і піддаються дії комах-шкідників. Тому метою нашого проєкту є захист та збереження квітково-декоративних рослин. Наша оранжерея – це справжня лабораторія з вивчення рослин, де зібрана колекція понад 90 видів рослин різних кліматичних зон. Дивосвіт – так ми називаємо нашу теплицю-оранжерею, яка вражає своїм зеленим розмаїттям. Об'єкт дослідження – дослідити безпечні методи боротьби з оранжерейною білокрилкою. Предмет дослідження – ефективність безпечних методів боротьби з білокрилкою. Під час роботи над обраною темою перед нами були поставлені такі завдання: опрацювати літературу з теми роботи, розглянути основні методи боротьби з шкідниками рослин, визначити шкідника рослин закритого ґрунту, провести обстеження рослин, з'ясувати біологічні властивості білокрилки, виготовити власноруч різні пастки для шкідника, визначити з оптимальними методами боротьби, розробити рекомендації щодо застосування безпечних методів боротьби з білокрилки, зробити ґрунтові висновки. Шкідників виявляли шляхом проведення детальних обстежень квітково-декоративних рослин. Визначення шкідника проводили за допомогою цифрового мікроскопу Омегон та бінокуляра. Розглядали цикл розвитку білокрилки, фотографії зроблені власноруч за допомогою камери Canon 100D на телефону. Для виявлення та обліку шкідників в теплиці ми один раз на тиждень обстежували наші рослини. Значної шкоди рослинам наша оранжерея наносить оранжерейна білокрилка Trialeurodes vaporariorum Wstw. Вибираючи методи боротьби з шкідниками декоративних рослин, потрібно знати біологічні особливості шкідників. Теплична або оранжерейна білокрилка – це тропічний за походженням вид, родом з Бразилії. У Європі відома давно, але статусу небезпечного шкідника огірків і томатів набула лише з початку 1970-х роках. Наукова назва родини походить від грецького слова, що означає в перекладі борошно, і пов'язано це з борошнистим нальотом на крилах комах. Білокрилки є небезпечними шкідниками рослин. В наш час актуальним є пошук безпечних методів боротьби з шкідниками рослин, тому що хімічні методи більш агресивні для навколишнього середовища. Ми встановили, що першоджерелом проникнення комах в оранжерею була фуксія. Проводячи обстеження, ми встановили, що комахи віддають перевагу молодим листкам, де відкладають основну масу яєць групами на нижній стороні.
Висмоктуючи клітинний сік, шкідник викликає пожовтіння листя. На цукристих виділеннях поселяються гриби, які знижують асиміляційну здатність листового апарату і декоративну цінність рослин. В нашій оранжереї ми вирішили для боротьби з білокрилкою використати безпечні для навколишнього середовища методи. Цікавим методом боротьби з білокрилкою є пастки. Дослідив інтернет-джерела, вирішили перевірити їх на практиці. Виготовили власноруч декілька пасток. Для відлову імаго ми використовували жовті клейові пастки. Для цього ми брали невеликі шматки фанерки, фарбували в яскравий колір жовтий, щоб привернути увагу білокрилок. Потім пастку щільно покривали сумішшю касторової олії і живиці за співвідношенням 1 до 3 вазеліном. Пастки розвішували безпосередньо над ураженими рослинами на відстані 5-20 см, а також уздовж доріжки для масового вилову імаго. Пастки прикріпляли з допомогою шпагату. В міру висихання пасток ми замінювали новими, щоб вони працювали завжди. Біля кожної ураженої рослини вивішували по три пастки. Ця пастка багаторазова. Ми вирішили перевірити ще одну пастку, зробивши її з звичайної клейкої стрічки. Для цього ми використали фанеру, на неї намотали клейку стрічку. Наступна пастка – це стрічка для мух, яку придбала в супермаркеті. Розвішувала стрічки по всій оранжереї. На сайті в інтернеті ми зустріли цікаву новинку, а саме клеєву пастку від гризунів і комах. Вона нас зацікавила, оскільки була яскраво жовтого кольору, а як нам вже відомо, саме жовтий колір приваблює білокрилку. Власноруч ми виготовили пастку, яку побачили в інтернеті, і вирішили перевірити її ефективність. Для цього взяли ящик, просверлили отвір всередині, розмістили пофарбовану в жовтий колір лампочку. На дно скриньки під лампочку поставили ємність з водою. Ця пастка працює за таким принципом. Комахи прагнуть в нічний час до світла і проникають в ящик, де вони, літаючи, опікаються об лампочку і падають у воду. Оскільки плавати вони не вміють, то комахи гинуть. Представник клубу органічного землеробства порекомендував нам використати при боротьбі з білокрилкою тютюнову димову шашку «Вулкан». Однією з головних особливостей даної шашки є те, що вона абсолютно нешкідлива для рослин. Використовували одну шашку на оранжерею один раз на тиждень. Шашку запалювали увечері, потім провітрили приміщення. Популярним і досить недорогим засобом є спіралі від комарів. Вони прості в використанні та зручні. Ми їх застосували по черзі шашкою «Вулкан». Всі ці використані методи гарно працюють разом для відлову дорослої особи. Після використання пасток на рослинах білокрилки стало вдвічі менше. Використання клейових пасток дозволило значно зменшити чисельність шкідника, про що говорить їх ефективність. Після всіх застосованих пасток ми зробили обстеження уражених рослин в оранжереї. Отже, можна зробити висновок, що досить ефективною пасткою була власноруч зроблена пастка з ящика.
За допомогою цієї пастки ми відловили за весь час дуже багато білокрилки. Також дуже ефективними були липкі стрічки для мух. Хоча вони й не мали жовтого кольору, але ми дізналися, що вони просочені феромонами. Проти білокрилки необхідний комплексний захист, що включає в себе усі представлені пастки та профілактичні роботи. Ми розробили рекомендації щодо застосування безпечних методів боротьби з білокрилкою: систематичне провітрювання приміщення, регулярне оприскування рослин або теплий душ, протирання листя мильним розчином за допомогою губки, застосування господарського мила в пропорції одна частина мила на 6 частин води. Всі кімнатні квіти повинні регулярно оглядатися на наявність будь-яких шкідників. Особливої уваги заслуговує нижня частина листя, використання спеціальних пасток, використання липких стрічок від комах. Отже, підводячи підсумок, варто пам'ятати, що тільки пильність наша, регулярні огляди оранжереї, дотримання всіх умов профілактики дозволить зберегти красу наших рослин. Дякую за увагу!